Сьогодні 12 квітня. Хто з вас пам'ятає, що це за день? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пам'ятаєте ви, що сталося 12 квітня? І що сьогодні відзначали і відзначають, і будуть відзначати всі люди прогресивного людства. Всі люди, які за прогрес, за розвиток. Ті люди, які розуміють, що війна, ідеологія, брехня, телевізор, марафони, історичні екскурси – це не той шлях, яким має йти цивілізоване суспільство. Суспільство має жити мріями, суспільство має жити досягненнями тих мрій, суспільство має жити великими-великими цілями і консолідуватись навколо світлого, доброго, вічного, навколо того, куди завжди мріяли потрапити люди в майбутнє. Ніхто не знав тоді, давно, що майбутнє виявиться ось таким. Хто з вас ще пам'ятає, що таке 12 квітня? А то в мене відчуття, що вже навіть 12 квітня соромляться і його намагаються декомунізувати. Я щодня проїжджаю біля заводу Антонова, і я пишаюсь тим, що моя країна була і є, і буде долученою до ракетно-космічної галузі. Я вітаю всіх, всіх працівників ракетно-космічної галузі. Ви молодці, ви таланти, ви генії, ви окраса України. Бережіть себе від всіх тих, які випадково і ненадовго приходять в свої крісла для того, щоб нам з вами розповідати про те, як, чим ми маємо жити і про що мріяти. Зі святом вас! І хто не знає, що це за день, погугліть. Погугліть і пишайтесь тим, що колись у нас були великі мрії, які ми досягали. Нині в нас одна мрія – завершити цю війну. Але після війни у нас повинні бути мрії, які нас мають надихати на велике і вічне. І космічне.